Коли ви будете вашу продукцію запускати на супермаркети? Та ми намагаємось, але це такий важкий дуже процес і дуже тривалий. Ну, наприклад, там в мегамаркеті на Горького, на Антоновича є там зараз наша продукція, там і перші, і другі страви, чай є в бокс-маркетах, в Коло в деяких магазинах є наша продукція, в деяких форах є, в Ла Фамілія на Варшавському є наша продукція, магазин «М'ясок» є наша продукція. Але це, звісно, не, не такі, не, націон, не на національному рівні, на жаль. Тому що, ну, от важко домовитися. От ми там періодично ведемо перемовини з Сільпо, ну, їх умови, м'яко кажучи, нас не влаштовують. Ну, тобто, ми ж не просто хочемо, щоб наша продукція була в супермаркетах, ми ж б хотіли щось на цьому заробити. Але є і гарні новини. Ми масштабуємось по власним магазинам, і ось зараз у нас їх є всього два, але я думаю, що десь до п'ятнадцятого березня, це саме таке довшу дату я називаю, ми відкриємо ще два. І я думаю, що до кінця березня ще один. Просто по, по третьому магазину, верніше по п'ятому ми ще не підписали договор, але на наступному тижні ми його вже сто відсотків підпишемо, там уже ми дійшли всіх угод, і я потім скажу, де цей буде магазин. А взагалі от до кінця року планується, ну, ну хоча б ну, мінімум магазинів двадцять відкрити. Я думаю, що до кінця дві тисячі двадцять шостого року ми будемо в усіх містах України, ну, по крайній мірі, обласних центрах будемо присутні. Дякую за запитання.